Беркут розправляє крила у Запоріжжі. Як з'ясувалось, вже вдруге провели боксарський турнір, де головними діювими особами були кремезні парубки в беретах та спортивній формі із символікою розформованого спецпідрозділу. Бійці якого калічили та вбивали українців по всій країні під час Євромайдану. Призом, поміж іншого, була і макулатура. Книжка нескорений беркут авторства одного з харківських беркутів, що втік до Росії. Мало того нагороджував бравих бойовиків чинний заступник керівника управління поліції. Без слів з два десятки кремезних чоловіків слухають гімн України. Далі один за одним беруть слово організатори та гості заходу. Верхівка командування колись елітного спецпідрозділу, розформованого за звірства на майдані. Беркутом мікрофона колишній командир запорізького Беркуту Володимир Нєстеров, Колишній командир того Беркуту Андрій Жолотарев. Тот, Золотарьо. підрозділення, это про як подразділення плечок плечу у нас. Ну, которые приходили в Беркут по то другим мотивам, долго не задерживались. Оставались только ті, которые передані своєму делу, дружбе, надіжності. Збори екс-беркутівців уже вдруге зорганізовує Запорізька спілка ветеранів спецпідрозділу Беркут. Офіційно, аби вшанувати пам'ять загиблого на майдані Беркутівця Сергія Свігуна. Помню, не забуває своїх своїх сотрудників, которые які... Десь наш на службі виполнює свой дум до конца. Основна риторика человек погір і ушов ушов життя. Це наш герой. За упокій Сергія Цвигуна та інших спецпризначенців моляться. Спасіба за те, що ви стояли тогда на майдані, не з матяні на що остались искренними і любячими людьми свой народ. А далі учасникам заходу передають подарунок прямісінько зі столичного сізо. Судя в сюжеті знаете, 5 корпусов городские. Один из них, я сказал, что я буду сюда ехать, и один из них нарисовал картину. Я понимаю, что эта картина не большого художника, но это было от душе. То есть они рисовали это от души. Они придавали огромные ребята вам участникам. Более там, спортсмены, тоже курсоры есть. У пам'ять про загиблого беркутівця боксували ветерани Беркуту та чинні співробітники Нацполіції, які раніше були пов'язані зі спецпідрозділом. Серед подарунків учасникам книга Нескорений беркут видана у Симферополі. Її автор Харківський беркутівець Собина, який після розстрілів на майдані втік до Росії. Серед гостей заходу, який також вітає переможців, нинішній заступник голови Нацполіції Заборізької області Андрій Долинний. Його прізвище лунало під час кривавого розводу майдану в Запоріжжі 26 січня. Долинний пройшов переатестацію нині власник посвідчення УБД. Те, що себе дискредитували діскредитірували співробітників цього підрозділення, які зробили преступлення на майдані, то вопросов немає. пускай сидять в тюрмі. Що проти, то каза узбу області. Промову учасників боксерського турніру пам'яті обіцяють дослідити Проводиться перевірка проведення вказаного заходу. встановлюються організатори, а також аналізуються висловлення, які там були малі. Якщо в діях осіб будуть встановлені ознаки кримінального правопорушення, вони будуть притягнуті до кримінальної відповідальності. Але неофіційно експерти зізнаються, кримінальної відповідальності учасники не понесуть. Максимум їх покличать на розмову. Профілактично. Ольга Максимов Спиткордва плюс